І усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Проходити її. Ми вже на уровні з піратами. Так. Я вже пройшов 7 левелів. Зараз буде восьмий. Тут якийсь бос. Похоже, буде. А ми поїхали. Сподіваюсь, це буде легко. Так. От ну. Я не знаю англійський. Ой, gargantuar. Це таке собі. Що тут gargantuar є? А нічого, ми з таким справляємось. Шипи. Вибачте за мій кашель. Так, шипи є. Це добре. Можна ще шип поставити. Що? Ну добре. Чому я не можу тобі поставити? А, на мост не можна ставити, точно. Я це забув. Вибачте. Так, ну поки що у нас все добре. Добре. З конусом прийшов челік. А ми його вб'ємо по-любому. По крайней мірі, я на це сподіваюся. Ну, вроді. О, зразу два з конуса. Це, ну, в принципі, нормально. Ми зможемо це пережити. Нас багато дракош дають. Це гарно. Вроді би. Так. Так, уже стана горіхів. А нам дадуть щось крім кукурудзи, дракоші. Ой, а, фух, это не gargantuar. Дракоші, міни, ореха і іголки. Шипи. Так. Крім цього, щось дадуть мені? Просто картофельна міна мені не дуже потрібна, я хотів сказати, але я її навіщо поставив. Так.
Дракуша йде. Так. Пум. Сам встиг. А, не встиг взяти. Ой-ой. Скільки там пішло багато. Усіх. Два gargantuar. Так, було. А, це остання волна. Пум, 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 пум. Я у всіх був. А ні. Ви помрете? Так, один помер. Добре. А ти? Помреш? Чи ні? Помри. Та ні, я справляюсь, мені не потрібно нічого. Кукурудзу ставимо. Це складніше, чим я думав. О, б'ємо його вже. Чи ні? Просто ставимо рослини туди, щоб вони вбивали їх, а він не може їх вбивати. Ну, він може. Ми колись його вб'ємо. У мене настільки малесенький урон по ньому. Фух, вбили його. Я вже подумав, що я його ніколи не вб'ю. Тому що стріляли, стріляли, а його не вбивали. Так, skip. А, open. Ладно. Мені дали 100 монеток. Ну і трошечки прокачки. Так. Ага. У нас це був бос. Ну, якийсь бос. Нам дадуть зараз нову рослину. Скоро кокосову пушку нам дадуть. Вона, по-моєму, крута. Вона так стріляє класно і всіх за один постріл вбиває. Так, я тебе беру. Тебе. Угу. Тебе, тебе. Кого ще взяти тебе? Ну, думаю, усе. Так, швидесенько. Спідранім. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Ні, ти не потрібний. Двойний сонячник, нам потрібно йти. Так, ставимо картофельну міну. Беремо сонячники. Сонячники. Сонця.
Сподіваюсь, у нас усе добре буде. Так, далі проходимо. Швидесенько. Зверху пішов зомбі, ставимо туди. Так, якусь вже лінію оборони можемо ставити. Ось так от. Це буде лінія дракош. Так, ставимо. У нас буде одна лінія дракош, драконів. І ще три лінії не дракоша, а кукурудзи. Кукурудза. Жарена кукурудза. Сподіваюсь, вона не буде така. Вона буде звичайна, варена. Хоча варена теж не підходить. Вона ж, виходить, помре. Тому що вона зварилася. Це не дуже гарно. А, ні, я забув, що у нас ще двойний горохостріл. Ні, ти там. Так, ставимо А, він впав. Він молодець. Так і потрібно грати, хто не знав. Просто взяти і упасти. Так і потрібно. Знаєте це. І коли ви станете зомбі, ви не нападаєте ні на кого. Просто пригайте і вмирайте. Так буде легко. Угу. Зразу з всіх направлінь. Де? Як вони зразу померли. Це дар гарно. Дарно. Так. Я не знаю, поставити два ряди кукурудзи чи два ряди двойних горохострілів. Думаю, два кукурудзи, щоб вони вносили заморозку. А поки що двойні горохостріли їх вбивали всіх. А ми замедляли їх. Ну як? Вони кидають масло, зомбі останавливаються. І за цей час їх вбиває двойний горохостріл і дракоша. Ось такий план. Якщо він не вдасться, то другого плану немає. Так, ну це легко було. Дуже легко. Я ще собі гарну оборону так зробив. Зараз. Чик і мінус усі. А, ну почти усі. Добре. О, зараз усі.
Так? Так, усі. Так, нова рослина. Я бачу, що вона в деякий час відкидує просто. Вона нам не потрібна. Я так вам скажу. Тому що я не знаю. Ну, вперед. Хоча її можна використовувати перед горіхом. Или за горіхом, що, типу, з'їли горіх, а потім цього зомбі відкинули. Щоб поставити ще один горіх. Не знаю, не знаю. Пушка? Ех, нова рослина. Ой, яка рослина зомбі? Сам зараз самих головних. І все. А, я можу купити. А це на один раунд чи назавжди? Якщо назавжди, то це добре. А якщо на один раунд, то чому я це купив? Не потрібно було купувати. Ну, я цього не знав. Ну, зараз ми це і узнаємо. Воно пропаде чи залишиться. Це буде саме головне. Так, я тільки замітив, побачив, що вони йдуть з корабля. Тут у нас типа домик, а там кораблик. А це типа на абордаж. Зрозуміло. Я спочатку просто думав, що це міст просто в місті. Міст в місті. Сподіваюсь, ви мене правильно зрозуміли, а не місто в місті. Міст в місті. Ще один зомбі йде. Три волны у нас. До цього, по-моєму, було. Ну, ладно, було пару раз що три. Ну, максимум, ну, почти усюди було дві волны. А зараз три волны. Це може стати поганою шуткою для нас. Але, в принципі, за цей час я зможу собі гарну оборону зробити. Хто не згоден, тот не згоден. Тот плохой. Вот. <laughs> Кстати, я придумав. Можна отут поставити його. Що, типа, зомбі прыгает, і він відкидує зомбі. О, я придумав. Вже пішла перша волна, а в мене нічого нема. Я молодець. Я це знаю. Угу. Ну, в принципі, волна невелика. Два зомбі — це мало.
Тільки після цієї фрази, мені здається, я помру. Ну, сподіваюсь, що ні. Так, швидесенько всіх вбиваємо, ставимо тебе. Ну, коротше, я зараз сподіваюсь, встигну показати вам, яку я оборону придумав. Смотрите, зверху пішов, пригнув і откинув у воду. І все, він помер. А от кидаю його. Пум, в воду і помер він. Угу. А чого ти спиш? А можна спати? Будь ласочка. Так, там летає курка. <laughs> Не курка, ладно. Птичка. Улетіла птичка. Не долетіла птичка. Птичка. І сюди можна ось так поставити теж. Ой-ой. Він зараз його вб'є. А може і ні. А може і так. Хто зна. Я не знаю, що він думає. Я написав всюди дракош. Чого? Я забув про це. Дракоші нам потрібні. А як він гризе його? А як? А як? А можна вбити його? Фух. Його хоча. Пушка. Я тільки побачив. Я не знаю до цього. А, дві пушки з двох сторін. Даже так. Може, я не побачу їх просто, а може, вони тільки появилися. Видите, зомбі тільки появляється і зразу його кидає в море. Море. І він помирає так. Усе легко. Ну, ось така якась оборона. Мені здається, що оборону цю не пройдуть. А, все. Ну, хоч оборону робив. Просто це була остання волна. Ну і зараз усіх вперед. А, ну, даже він не виштовхнув його. Гроші і все. Ну, добре, добре, добре. Так, поїхали далі. Next level. Наступний level. Поїхали ми. Так, знову пушки буде. А, це на один level відкривався. Ех. Я думаю, може, не потрібно нам двойний горохостріл. Поставити просто кукурудзу. Але так і зробимо. Зробимо ось так от. Ну все, просто кожний раунд відкривати за 600 я. Це мені не підходить.
Просто якийсь level я не буду ну, не зможу пройти. Тоді я можу використати це. Ну, поки що ці левели усі легкі. Просто потрібно використати деякий час для цього, щоб його пройти. А так усе легко в цій грі. Так, ну цього вже ставити потрібно, тому що у нього велика перезарядка, як у стильного горіха. Ну тільки у нас тут, де потрібно його ставити, всього дві клітинки, там, де міст. А в інші міста нам не потрібно його ставити, тому що, ну, там міста недостатньо для цього. Так, робимо, робимо, ставимо, ставимо. Ну, усе поки що нормально йде. Сподіваюсь, що так і буде. Так. Так, от ось так от. Ось сюди поставимо. Угу. Так, все у нас добре. Тільки його може вбити цій. Тому що він з конусом. А з конусом він сильніше вдвоє, по-моєму. За звичайного. А з ведром втроє. Ну, може, я помиляюсь. Я просто це знаю з першої частини. Може, я помиляюся, може і ні. Ось зверху прик, і його столкнули. Усе, він помер. Я не знаю, ну, це, типу, можна використовувати, чи це заборонено. Ніхто мені це не казав. Я просто побачив, і зразу в мене появилася ідея. Я не бачу, що з цієї штуки проходить, але просто появилася у мене така ідея зробити ось так от. Так. Його зараз вб'ють, сподіваюсь. І не вб'ють. Пушка. А, вбили. Тільки дракошу вбили теж. Так, пушка, пушка, що з тобою робити? Я не знаю. Він кидає, а ти спи. Не спи. А, його ще вб'ють. Ну, добре. Так, зараз буде велика волна. Він не долетів. Не зрозуміло, зрозуміло. Нам потрібно кукурудзу багато де поставити. О, полетіли багато. У воду. Хто не встиг в воду, тот помер. А інше не дано. Так. Ну, з такою тактикою усе легко. Тільки вони сплять довго. А ще по центру їх вб'ють. Тому що стільки багато зомбі пішло.
Так, пум. А, він просто. А, так, я можу поставити? І його не б'ють. Хорошо, хорошо. Так, вилізає багато зомбіків. Ми їх вбиваємо і не помираємо. Ви померли. Навіщо ви померли? У мене таке питання. Ви вже можете просто не помирати. У мене 1000 сонечок. Я нічого з ними зробити почти не можу. Я можу ще один стіну горіх поставити. Пушка зверху. Ну і ладно. Сино горіх. Угу. Ну, з такою тактикою, мені здається, усі можуть пройти. Ну, як мінімум, цю локацію. Може, в іншій локації я не знаю, як так проходити. Ну, там много всяких локацій. Ось так от поставив. Усе ніколи ніхто не пройде. Даже а как? А чому? Ну ладно. Просто я думав, з моста ніхто не пригає. Ну, з цього там, де зомбі йдуть. А там пригали. Чому, я не знаю. Так, вбиваємо три пушки за раз. Зразу три пушки. Ну добре. Так, мінус одна пушка. Залишилось дві пушки. Зомбі убили мій один стильно горіх. Це мені не сподобалось. Я їх вбив. Дракоша атакуй. А, я забув це використовувати. Так, усе, ми перемогли. У мене 2150 сонечок. І мені дали кокосову пушку. А чого вона така дорога? Я бачив, що вона крута, але чому вона така дорога? Я цього не бачив. Так. Клік по пушка. А, поняв. І. Ага, поняв. А що далі?
Так, поняв. Це вроді і легко, але і складно. Тому що там, де потрібно, там сплять. А там, де нам не потрібно, там не сплять. Ось тут пум. Зараз вони ось так пролетять і пум. Пум. І пум. Мінус усі. Тільки знову усі сплять. <laughs> Ось тут проснулась. Плюм. Пулюм. Мінус багато. Пулюм. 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 Знов мінус багато. Ось тут де зомби летять. Пум. Пум. У мене усе перезарядка. Так. Пум, пум, пум. Чекаємо. Ну, просипайтесь. Ну, чому ви не просипаєтесь? Пум, пум. Ну, просипайтесь, давайте. Пум. Не попав. Молодець. Пум. Пум. Залишився тільки один. Стріляй! Він улетів. Ну і ладно. Так, і що воно мені дає? Дякую. Лопатку якусь. Ну добре, я не проти. Окей. Арена? А, це проти інших игроков, походу. Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте подивитися інші відео. Там у мене є плейліст з рослин проти зомбі 1 проти 2, о, рослини проти зомбі 2. Щоб подивитися. Все, до побачення.